Цій багатоповерхівці, розташованій в Шевченківському районі, вже понад 30 років. У 2016-му її мешканці зважилися на рішучий крок і створили ОСББ. Кожен з них став дбайливим господарем свого будинку. Зміни відчули одразу, розповідають мешканці, адже до того, згадують, через зношеність комунікацій в будинку були часті пориви труб. Зараз все змінилося. Неабияка заслуга в цьому голови ОСББ, наголошують мешканці.
До цього постійно у нас було затоплення у підвалі, а тепер вона зайшла, вийшла, глянула, все перевірила. І нам спокійніше, тому що я кажу, в мене перший етаж, і коли вода була в підвалі, це, ви розумієте, якийсь був смрад і все остальне.
Дуже змінилося. На жаль, ви не бачили, що було раніше. У нас не було дитячої площадки, де можна було з дітками погуляти. Ні квіточок цих не було. Такий, ну, чистота у нас завжди. У нас завжди щось змінюється. Наша председатель завжди щось новеньке, то квіточки нові садже, то ми тут суботник організуємо, саме прибираємо. Спочатку було важко, але люди зрозуміли, що це набагато краще, тому що ми відповідальні за те місце, де ми живемо, що нашим дітям тут зростати.
Усі мешканці докладають максимум зусиль для розвитку будинку і благоустрою території. В підвалі багатоповерхівки оновили комунікації, труби водопостачання, частково опалення, а також каналізації та каналізаційні випуски. А ще замінили вікна і встановили додатково вхідні металопластикові двері в під'їздах. Це позбавило від протягів взимку. Виконали і оновлення вимощення. Частково там, де це було потрібно, відремонтували дах. Окрім цього, біля будинку облаштували і сучасний дитячий майданчик.
Приймали участь у конкурсі від Зеленого центру. Тут нічого не було. Була старенька качеля та вибивалка. Ми зробили план, допомагала моя донька на комп'ютері, все зробили і представляли свій проєкт, як ми бачимо цей дитячий майданчик у нас в дворі. Виграли.
Загалом у Шевченківському районі створено понад 200 ОСББ та 35 житлово-будівельних кооперативів.
Ми бачимо, наскільки відрізняються будинки ОСББ. Вони більш охайні, більш доглянуті, і люди розуміють, що це їхня територія, це їхній під'їзд, це їхній будинок, і вже відносяться по-другому. Ми їх заохочуємо інформаційно.
Зараз тут здійснюють герметизацію міжпанельних швів. В планах, зокрема, зробити ремонт у під'їздах. Також тут виконали благоустрій прибудинкової території. В палісадниках квітнуть троянди та інші квіти. А також біля під'їздів висаджені смереки, ялинки та туї. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.